Привіт, друзі! З вами компанія Paramedic. Мене звати Ігор, і сьогодні я покажу вам тактичну аптечку Tactical Aid Pro TC3. Це справжній комплект рятувальний, який розроблений для військових. Аптечка забезпечує повну готовність до надання першої допомоги у найскладніших та найнебезпечніших ситуаціях. Давайте подивимося, що всередині, і розглянемо її особливості. Аптечка скомплектована по типу MARCH. Почнемо з того, що ж таке взагалі MARCH. Це абревіатура, яка представляє основні елементи надання першої допомоги. M – масивні кровотечі, A – дихальні шляхи, R – дихання, C – циркуляція, H – гіпотермія. Ця система дозволяє швидко реагувати та правильно діяти у критичних ситуаціях, надаючи пріоритет найважливішим аспектам першої допомоги. А що ж таки входить в аптечку Tactical Aid Pro TC3? Давайте розглянемо детальніше. Джгут Cat Generation 7 – це один з найефективніших турнікетів, і тут їх аж три. Бандаж компресійний Persis Medical для зупинки кровотеч, гемостатичний бинт QuikClot незамінний для екстреної зупинки кровотечі, оклюзійна пов'язка Back on Chest Seal для роботи з відкритими травмами грудної клітки, назофарингеальний повітровід для підтримки прохідності дихальних шляхів. Далі в аптечці тактичні ножиці для швидкого доступу до рани, перманентний маркер для фіксації часу накладання турнікета або іншої важливої інформації, термоковдра для запобігання гіпотермії, декомпресійна голка для зняття напруженого пневмотораксу, стерильні бинти, рукавички, протиопікові серветки Burnshield та інші засоби. Всі ці елементи зручно розташовані в міцному подсумку з системою Velcro для швидкого зйому. Підсумок виготовлений з надійного матеріалу кордура, що гарантує довговічність і зручність у використанні. Головною перевагою цієї аптечки є її повна відповідність найсучаснішим вимогам тактичної медицини. Кожен елемент обраний для забезпечення максимальної готовності для надання першої допомоги у бойових умовах. Наявність таких елементів, як гемостатичні бинти, турнікети КЕТ та декомпресійна голка, дозволяє миттєво реагувати на масивні травми, зупиняти кровотечі і загалом рятувати життя. Tactical Aid Pro TC3 – це не просто аптечка, а надійний партнер, який може допомогти врятувати життя в найкритичніший момент. Вона підходить не тільки для військових, але й для всіх, хто працює в екстремальних умовах. Якщо ви хочете бути готовими до будь-якої ситуації, це саме те, що вам потрібно. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі з вашими питаннями. До нових зустрічей!